Грабінському Ігору Мироновичу.
Ви знаєте, я просто здивований е, такою увагою до себе. Я не є якийсь такий патріот дуже великий, не вважаю себе таким. У нас, я знаходжуся в організації, приймаю участь в організації Автомайдану Червоноградського. Є багато людей, які прикладаються своєю працею до тієї волонтерської діяльності. Саме завдячуємо більше простим людям, які здають потрібні речі, продукти харчування, гроші для підтримки наших воїнів.
Алло, алло.
Саме перше їм я завдячую.
Добрий день.
Якби вони не збирали, ми б не мали чим їздити. Може би там якусь частинку. Підприємцям, які у нас, ви знаєте, дуже дивує, що є багато багатих людей, але які не хочуть ділитися.
Е, дивіться, е, зараз я не можу сказати нічого, бо я трошки зараз зайнятий, маю розмовляти. Я вам пізніше передзвоню.
Та бабуся, яка несе двадцять гривень і баночку варення якогось, просто душа деколи стискається, як дивишся на то.
Можна? Угу.
А як звертаємося до не маємо, криза, таке сяке. Ви знаєте, я от хочу сказати, наша остання поїздка, ми вернулися у вівторок, і вчора наші, одна машина вівторок, одна вчора вернулися з Луганської області. Підприємець Ярига Ігор передав нам свиню. На чотири частини розрубали, ми привозимо і розказуємо нашим військовослужбовцям. Кажу, хлопці, преміальне тисячу гривень. З п'яти разів. То, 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 то. Не вгадали, кажу, свиня, м'ясо свіже. Каже, хлопці, ну ми дивуємося просто. Ми просто дивуємося. Чоловік привіз додому, віддав. Скільки я разів звертаюся до фірми «Київ-Захід», до Василя Івановича. Ви знаєте, мені деколи стидно. Просто мені самому стидно дзвонити вже. Дзвоню, кажу, Василь Іванович, якщо можна, треба від посуди одноразові, є, треба продуктів, є, треба спеції, є. Любе питання ми звертаємося. Звертаємося до базар, на базарі підприємці, які діляться. Зараз ви самі знаєте, що торгівля впала до нуля. Вони діляться. Ну, але звертаємося до крутого підприємця, е, мебельщика, і він говорить до мене, я кажу, треба нам допомога фінансова. А яке ви маєте? Я йому дзвоню, коли їдемо, кажу, добродію, поїхали з нами. Але другим шофером, не пасажиром, шофером три тисячі сто вісімдесят кілометрів, сто вісімдесят п'ять кілометрів я зробив прошлого тижня. Кажу, поїдемо з нами, і ми приїдемо в Червоноград, і я тобі зразу дам відповідь на твоє питання. Так що я дуже дякую за таку увагу до мене, але то не моя заслуга, заслуга всього автомайдану, тих хлопчиків п'ятнадцятирічних, які приходять, дівчаток, які фасують ті продукти, які там дали нам офіс, значить, і прибирають в тому офісі, і ті речі перебирають, що треба, беруть додому, стирають. Я їм всім дуже вдячний. Я скажу, що не моя нагорода, а нагорода всього автомайдану. Дякую вам.